Привіт, друзі! Ми сьогодні з вами поговоримо про вимірювання кутів у просторі, і я пропоную вам подивитись ще одне відео на цю тему, тому що в минулому відео, коли я розглядала кути між прямою і площиною, я не всі задачі, ті, які планувала, вам показала з ЗНО на цю тему. І так, вперед. Як визначити кут між прямою і площиною? Ви повинні пам'ятати, що якщо пряма паралельна площині або їй належить, то кут між ними дорівнює нулю. Якщо пряма перпендикулярна до площини, то кут між ними дорівнює дев'яносто градусів. А в загальному випадку, якщо пряма деяка, а маленьке, перетинає площину альфа і не є перпендикулярною до неї, то кутом між цією прямою А маленьке і площиною альфа називають кут між цією прямою і її проекцією на цю площину. Тобто, якщо ця пряма А, ми сказали, перетинає в точці М, то треба побудувати з точки А перпендикуляр до площини Б, провести проекцію, і тоді кут А М Б і буде кутом між певною прямою А і даною площиною альфа. Ще позначають так, дивіться, що кут між А і альфа – це, в принципі, кут між прямою А і Б, і причому кут між прямою і площиною завжди буде приймати значення від нуля до дев'яноста. нуль, якщо належить площині або паралельна, дев'яносто, якщо пряма перпендикулярна, ну а пряма може перетинати під кутами від нуля до дев'яноста деяку площину. І так, закріпимо розглянуту теорію конкретними прикладами з ЗНО по математиці. І так, перший приклад. Зразу зобразимо малюнок і будемо дивитись. У рівнобедреному трикутнику А Б С сторони А Б і А С по десять сантиметрів, А Б С дванадцять сантиметрів. А М – це перпендикуляр до площини А Б С. Площина М Б С утворює з площиною А Б С кут сорок п'ять градусів. Знайдіть кут нахилу прямої М С до площини А Б С. Тобто знайти треба кут між прямою і площиною. А сьогодні ми розглядаємо якраз цю теорію. Нагадаю, що кут між прямою і площиною – це кут між цією прямою і проекцією цієї прямої на дану площину. Почнемо з того, що позначимо ті відрізки, які нам відомі, на малюнку. У нас, відповідно, А Б і А С по десять і Б С дванадцять сантиметрів. Отже, в задачі треба знайти кут нахилу прямої М С до площини. А ми сказали, що кут між прямою і площиною – це кут між прямою і проекцією. Що ж являється проекцією прямої М С на площину А Б С? А в задачі нам відомо, що А М – це перпендикуляр, він перетинає площину в точці А. І М С Це у нас похила, яка перетинає площину в точці С. Тоді проекцією похили М С на площину А Б С буде відрізок А С. А отже, кут між М С і площиною, по суті, це буде кут між М С і А С. Тобто знайти треба кут М С А в цій задачі. Тепер відштовхуємось від того, що нам ще дано. Нам дано, по-перше, що площина А Б С – це рівнобедрений трикутник. Значить, якщо ми проведемо в ньому А К висоту, то це буде і медіана, і висота. Оскільки ми сказали, що А К – це і висота, то А К буде перпендикулярна до Б С. Значить, тоді трикутничок, тоді ось цей, дивіться, кут буде прямий, і трикутник А К С буде прямокутний. Причому, якщо це і висота, і медіана, то відрізочок, відповідно, С К буде половина відрізка Б С, тобто шість сантиметрів. І А С ми знаємо десять. Якщо ми знаємо дві сторони, а це будуть саме гіпотенуза десять і катет шість, давайте знайдемо третю сторону катет А К. Можна шукати через теорему Піфагора, знаючи, що це у нас буде визначатись по формулі корінь квадратний із квадрат гіпотенузи мінус квадрат катета. Але я придивляюсь до цих сторін, дивіться, це десять, це якби п'ять помножити на два, а шість це якби три помножити на два. А якщо в прямокутному трикутнику сторони відповідно пропорційні трьом, чотирьом і п'яти, а вже є трьом і п'яти, то ми можемо сказати, що це єгипетський прямокутний трикутник, а отже, третя сторона це буде пропорційно чотирьом і помножити на два, тобто вісім. Тобто можна написати вже, що в цьому прямокутному трикутничку катет А К дорівнює восьми сантиметрам. Ще раз повторюю, ви можете це знайти через теорему Піфагора. Добре, ми знайшли з вами А К. Тепер будемо розглядати ще якийсь трикутничок. Подивимось, якщо А М по умові задачі це перпендикуляр, то трикутник А М К він буде прямокутним, тому що А М перпендикулярно як до площини А Б С, так і до будь-якої лінії, що проходить через точку перетину А, тобто і до А К, і до А С, а нас цікавить саме А К. Тобто кут А в даному прямокутному трикутничку буде дорівнювати дев'яносто градусів. Тепер нам ще відомо, що площина М С Б утворює з площиною А Б С кут сорок п'ять градусів. Якщо дві площини утворюють якийсь кут, то вони мають якесь ребро, по якому вони з'єднуються. В даному випадку, дивіться, площина А Б С і М Б С, вони мають спільне ребро Б С. І тоді кут між цими двома площинами – це, по суті, кут між прямими двома, які перпендикулярні до ребра. Тобто, якщо у нас А К, ми проводили його як висоту, перпендикулярно до Б С і М К перпендикулярно до Б С, до ребра, до гранного кута, то, по суті, кут між площинами – це кут між прямими А К і А М. Значить, по суті, нам тоді відомий кут сорок п'ять градусів – це кут А К М, ось цей кут сорок п'ять градусів. І в цьому трикутничку, дивіться, ми знаємо кут сорок п'ять і А К ми знайшли вісім сантиметрів. Якщо ми знаємо кут і один із катетів, то ми можемо знайти, подивіться, ще один катет А М. А для чого ми його шукаємо? Бо потім ми ще перейдемо до ось цього трикутничка. Тому ми шукаємо не гіпотенузу, а катет. Знайдемо А М катет через функцію тангенса. Подивіться, стаємо в кут ось цей К, і тоді тангенс цього кута дорівнює протилежний катет, це А М, поділити на прилеглий катет, це А К. Записали. Тепер підставляємо, що ми знаємо. Ми знаємо, що цей кут сорок п'ять, значить тангенс сорока п'яти дорівнює А М невідомо, а А К ми знайшли вісім сантиметрів. З цієї формули виражаємо А М і дивимось по табличці, що тангенс сорока п'яти – це одиничка. Тому це якби вісім помножити на тангенс сорока п'яти на одиничку, тобто вісім сантиметрів. А ще це випливає з того, що якщо у нас прямокутний трикутник, цей кут сорок п'ять, значить і цей відповідно сорок п'ять, бо разом сто вісімдесят, то значить він і прямокутний, і рівнобедрений, а значить у нього ось ця сторона бічна дорівнює ось цій стороні, тобто А М також вісім сантиметрів. Знайшли. Тепер повертаємо ще до одного трикутничка М А С, він також прямокутний, тому що А М – це перпендикуляр до всіх будь-яких ліній, що проходять через точку А і належать площині А Б С. Значить, А М перпендикулярно А С, значить, ось цей кут А в трикутничку М А С дорівнює дев'яносто градусів. І, значить, ми можемо знайти також через функцію тангенса, знаючи, ось дивіться, один катет десять і ось цей катет вісім, записати тангенс кута і виразити його, і знайти, відповідно, вже кут. Тому що шукаємо ми кут, нагадаю, між прямими М С і А С. Тангенс кута вже М С А дорівнює відношенню протилежного катета С А М до прилеглого А С. Підставляємо, ми знаємо, що це вісім поділити на десять, тобто можна записати, що це буде або десятковим дробом вісім десятих, або якщо дріб скоротити на два, це буде чотири п'ятих. Це тангенс. А сам кут ми вже можемо тоді виразити як арктангенс того, чого дорівнює наш тангенс, тобто або нуль цілих вісім десятих, або чотири п'ятих. Оце є відповідь в даній задачі. Якщо треба було знайти кут нахилу прямої до площини, то ми знайшли це як кут прямої і проекції цієї прямої на цю площину.
Далі йдемо. Наступний приклад, другий, на рисунку. А Б С Д паралелограм. Причому А Б задано шість сантиметрів, А Д вісім. І відомий кут Б А Б А Д тридцять градусів. Тобто ось цей кут ще й відомий тридцять градусів. М Б – це перпендикуляр до площини всієї паралелограма. Площина М А Д утворює з площиною А Б С кут сорок п'ять градусів. Знайдіть відстань від точки М до площини А Б С. Що таке відстань від точки до площини? Це довжина перпендикуляра. Тобто в цій задачі треба буде знайти довжину перпендикуляра М Б. Тепер подивимося, що нам дано. Нам заданий кут між площинами А Б С і М А Д. Якщо ми говоримо про кут між площинами, то вони повинні мати ребро, яке їх з'єднує. А в даному випадку між цими площинами ребром є лінія А Д. І тоді кут між площинами – це кут між прямими, які перпендикулярні до ребра. А тобто, якщо провести Б Л, яке перпендикулярно до А Д, і М Л, яке перпендикулярно також до А Д, то, відповідно, кут М Л Б, тобто кут уже між прямими М Л і Б Л, це буде кут між площинами. А оскільки кут між площинами сорок п'ять, значить і кут між прямими, відповідно, Б Л і М Л у нас сорок п'ять градусів. Тобто ось тут у нас сорок п'ять градусів. Тепер повернемось до нашого паралелограма. Нам тут заданий, подивіться, кут тридцять градусів, заданий, задана одна сторона А Б. І розглянемо трикутничок А Б Л. Який же він? Ми казали, що Б Л – це перпендикуляр до А Д, значить, ось цей кут Б Л А дорівнює дев'яносто градусів, і значить трикутник А Б Л, він прямокутний, де ми знаємо кут тридцять і А Б шість сантиметрів. Значить, можна, знаючи кут, і, відповідно, це буде гіпотенуза, тому що напроти кута дев'яносто гіпотенузу, ми можемо знайти катет. Ось будемо шукати саме Б Л, тому що у нас вже щось є в цьому трикутничку, значить потім ми будемо працювати ось цим трикутничком. Значить, шукати будемо Б Л. Тоді синус кута Б А Л, ось цього, який нам заданий, дорівнює відношенню протилежного катета Б Л до гіпотенузи А Б. Підставляємо, що нам відомо. Синус тридцяти, значить, дорівнює Б Л поділити на шість, тому що шість нам задано. Виражаємо Б Л, подивились по табличці, синус тридцяти – це одна друга. Тоді шість помножити на одну другу, це буде Б Л, значить буде три сантиметри. Оцей відрізочок ми знайшли.
Тепер, оскільки, подивіться, по умові задачі М Б – це перпендикуляр до площини, значить тоді М Б перпендикулярно до всіх прямих, що проходять через точку Б, точку перетину перпендикуляра з площиною, і до А Б, і до Б Л, і до Б С. В даному випадку розглянемо Б Л, і тоді М Б перпендикулярно до Б Л, значить ось цей кут прямий, і значить трикутничок М Б Л, ось цей трикутничок, він прямокутний. В ньому нам відомий ось цей кут сорок п'ять, і нам відомо Б Л, це три сантиметри. А будемо шукати ми М Б, ось цей відрізок, як відповідно, це протилежний катет і прилеглий катет, тобто використовуємо функцію тангенса. Тоді записуємо тангенс кута М Л Б дорівнює відношенню М Б, протилежний катет, до Б Л, прилеглий катет. Підставляємо, що знаємо. Дивіться, це значить тангенс сорока п'яти дорівнює М Б невідомо, а замість Б Л підставили три. М Б дорівнює три помножити на один і дорівнює три сантиметри. Отже, дивіться, ми знайшли відстань від точки М до площини як довжину перпендикуляра М Б і дорівнює ця відстань три сантиметри. Отже, відповідь три сантиметри. І третя задача. Відрізок довжиною десять метрів перетинає площину, його кінці розміщені в відрізках два і три метри від площини, знайти кут між даним відрізком і площиною. І задані варіанти відповідей. Розв'яжемо задачу. Є відрізок А М. Його довжина складає десять сантиметрів. А К – це перпендикуляр, А К дорівнює два сантиметри. Далі М Б – це також перпендикуляр, і він дорівнює три сантиметри. О, ось ця точка, це точка перетину відрізка К М і площини А Б С. Якщо ми знаємо, що весь відрізок довжиною десять сантиметрів десь перетинається точкою О, то давайте позначимо К О іксом, а О М відповідно десять мінус х. Знаючи, що А К – це перпендикуляр, який перпендикуляр до всіх прямих площини А Б С, і до А Б, і до А О, тоді, відповідно, кут між А К і А О дорівнює дев'яносто градусів. І тоді трикутник А К О, він прямокутний. Точно так же, дивіться, М Б перпендикуляр, перпендикулярно до всіх прямих, що проходять через точку Б і належить площині А Б С, в тому числі О Б. Тоді кут між М Б і О Б прямий, значить тоді трикутничок О Б М також прямокутний. Побудуємо проекцію відрізка К О і О М на площину А Б С. Тоді це будуть відрізки А О і О Б.
І оскільки кут між К М площиною А Б С – це кут К О А, кут між прямою і проекцією, то можна сказати, що по суті кут К О А, Б О М, вони рівні кути, тому що кут між відрізком одним і тим же ми можемо побачити з двох сторін. З цього боку це відрізок К О і проекція на площину А О, а з цього боку цей же самий відрізок О М і проекція на площину С О Б. Значить, ось К О А і Б О М, ці кути, вони рівні. Знайдемо тепер кут К О А із трикутника А К О. Якщо ми знаємо, дивіться, протилежний катет і гіпотенузу, то це буде відношення протилежного катета А К до гіпотенузи К О. А в позначеннях це два до х. І точно так же знайдемо кут Б О М із цього трикутничка прямокутного і запишемо, що синус кута Б О М – це відношення протилежного катета, тобто Б М, до гіпотенузи, тобто О М, і в позначеннях це три поділити на десять мінус х. Оскільки ми сказали, що ці кути рівні, то і синуси їх рівні, ми можемо прирівняти два поділити на х дорівнює три поділити на десять мінус х. Тоді по правилу пропорції два помножити на десять мінус х дорівнює три помножити на х. Відкриємо спочатку дужки, це буде двадцять мінус два х дорівнює три х, перенесемо х в одну сторону, п'ять х дорівнює двадцять, тобто х дорівнює чотири. Значить, тепер повернемось до нашого синуса кута. Синус кута К О А дорівнює А К поділити на К О ми писали, а значить це два поділити на чотири, тому що х дорівнює чотири, значить одна друга. А отже, кут дорівнює тридцять градусів. Отже, ми знайшли кут між відрізком і площиною, який, по суті, це кут між відрізком і проекцією. До речі, знайти треба цю відповідь серед всіх відповідей. Це відповідь А, тобто ось вона тридцять градусів. Дякую за увагу. Дякую, що додивились відео. Якщо виникли питання, задавайте, залюбки відповім вам. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк. Підписуйтесь на мій канал і будемо разом готуватись і до ЗНО, і до ДПА. До зустрічі! Все буде Україна!